Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо моделювати таку собі майку-блузочку. Ви бачите її на екрані, вона дуже проста і вона стане при нагоді в будь-який спекотний день. Якщо ви візьмете шифон, будь то віскозний шифон, шовковий шифон, чи навіть дуже-дуже-дуже приємний, але штучний шифон, ви зможете зробити ось таку гарну історію. Якщо ви не хочете брати шифон, то ви можете взяти що, будь-що. А як він? А це забула. Але ви знаєте цю тканину, ацетат, здається, виправте мене, зараз дуже складно мені з назвами. Потім ви можете взяти навіть штапель, навіть якийсь м'якенький поплін, все, що на вас буде дивитись. Якщо ви візьмете льон, можна навіть взяти і льон, тоненький, єдине, що тоненький, щоб була якась така хвилька. Тож, майте на увазі, що ця блузка, майка, вона доволі свободна, і тут є занижена частина по спинці і занижена і завишена частина по пілочці. Тож, не плутайте це з тим, що там додали заниження на спинку, тільки тому, що там, наприклад, дуже потрібно на об'єм там сідничок чи щось. Це така модель, там заниження. Так що моделюємо з бази і поїхали. Від горловини максимум відступити я рекомендую це на 0,5 см. Ось так. Наскільки відступити по горловині? Близько 1,5 см. І проводимо лінію горловини. В мене є одразу пілочка. На пілочці я так само відступаю від горловини по плечу 1,5 см. Одразу відступаю, нічого не проводжу, щоб мені не забутись. Далі в нас є плечова виточка. Я рекомендую плечову виточку залишити, тому що наше плече може бути зовсім-зовсім по-різному виглядати з виточкою чи ні. Але ми можемо її трошки зменшити. Зменшимо за рахунок роздвижки. Роздвижка в нас все ж таки буде. На свободу по лінії стегон, наприклад, це буде моя вже остаточна лінія моєї спинки, тому що в мене тут немає додаткового паперу, не хочу нічого підрізати. Можна додати біля 2 см. Ось так. Я ставлю 2 см. Це вже буде додатково, це вже буде багато, плюс розширення роздвижку ми будемо робити, так що дуже багато не рекомендую. По проймі занизьтесь близько 1,5 см. Але враховуйте, що у вас тут буде пояс вашого бюстгальтера, тому, будь ласка, вашу білизну вирахуйте, на якому місці вона, щоб вона, якщо ви не хочете, не відкривалася. Ваша довжина плеча, ви можете її підняти буквально на 1 см. Можна підняти на 1,5, якщо вам того дуже захочеться. І ось так, дивіться, я нічого ось тут не вирізаю, сюди веду нову лінію моєї пройми.
Потім від цієї точки, тут нічого я на розширення не даю, я креслю пряму лінію. Тут, якщо тільки ви дуже бажаєте, можете заглиблення зробити, але це такий собі клош, це такий собі, як він перекладається, клош. Тобто воно все доволі об'ємне, воно не а силуету, от, воно не має заглиблення по талії. І всю цю справу вже можна вирізати. Це дуже-дуже-дуже швидко. Так, тут плече за горловиною і саму виточку одразу я вирізаю. Дивіться, ось тут я зараз нічого не закруглюю. Чому? Тому що ми це все зробимо вже з самою пілочкою. Але можна накреслити ось так від цієї вершини виточки просто пряму лінію, вертикальну лінію вниз. А можна одразу розрізати, нічого не креслячи. Я зазвичай так і роблю. Якщо там немає чітких якихось правил, то я зазвичай так і роблю. Робимо розкліщення з роздвижкою. Наприклад, на саму виточку, я не хочу робити тут дуже велику, але виточку все ж таки залишити я хочу. Можна залишити близько 1 см ось цей розтвір на виточку. Ось цей розтвір на виточку. І тут, наскільки у вас пішла ця роздвижка, зробити ось цю роздвижку і зафіксувати її на скотч. Я трошки тут підкладу ось так папер. Чому? Тому що так, підкладайся. Тому що я хочу потім тут попрацювати з низочком, і мені цей шматочок буде при нагоді. Ось так. І фіксую ось тут у верхній частинці. Ви можете зафіксувати скрізь, ну, то по всій довжині. Я просто зараз не хочу витрачати на це час. Тут підписуємо, що це центр спинки, немає ніяких швів, тут просто згин. Все, низочок ми ще доробимо, коли ми зробимо нашу пілочку. Переходимо до пілочки. Пам'ятаємо, що в сторону по лінії стегна ми додали 2 см. Так само тут додаємо 2 см. Ось тут в мене є точка, вона на 2 см. І занижуємось близько 1,5 по проймі. Ось так. На 1 чи 1,5 см ми забрали з плеча і одразу проводимо нашу пройму ось сюди. Тут ми нічого не вирізаємо лишнього.
Ось так. І проводимо чітко пряму лінію в точку 2 см по лінії стегна. Лінія стегна. <clears throat> Це в нас талія. <clears throat> Далі, горловину ми зняли з плеча на 1,5 см, наскільки нам треба спуститись, заглибитись в нашу горловинку. Настільки, наскільки ви того бажаєте. Я завжди дивлюсь на орієнтир. Якщо мій орієнтир – це центр виступаючої точки грудей, і якщо я ось так прямо олівцем прокладаю горизонтальну лінію, то ось тут, ну, наприклад, для мене було б дуже забагато. Але якщо ви дуже полюбляєте, ви можете так само тут заглибитись. Проте пам'ятайте, що у вас там буде ще така настрочна планочка, яка чи може вам трошки закрити, десь близько 3-3,5 см вниз, вверх, коли ви ось так проводите лінію сюди. Зараз все це олівцем. Вам видно олівцем. Якщо ви проводите, тут ви можете ще настрочити планочку, у вас вона, як на фотографії, закриє частинку десь ось так вашого ось цього вирізу. Якщо ви хочете все ж таки зробити такий дуже великий, тоді на близько там 2-2,5 см заглибтесь. Це саме тут біля 2 см іде ширина цієї планочки. Ну, ви так ще від цієї точки, там, де у вас центр грудей проходить, вниз ще, і проведіть нову лінію. Тоді у вас буде дуже глибокий, глибокий виріз. Але проте, дивіться, я дуже-дуже рекомендую, зараз я це креслю олівцем, потім наведу. Якщо ви навіть залишаєте ось тут, просто трошечки ось так, знаєте, зніміть, не ведіть ось таку дуже рівну лінію, а зніміть, начебто трошки заглиблюючись ось сюди. Тоді у вас буде викладатись це все більш гарно, і планочка у вас буде так само гарно виглядати. Ось так. Це все потім зріжеться. Що нам робити з нагрудною виточкою? Нагрудна виточка тут присутня, і ми її переносимо ось так в боковий шов. Вона там так само є в боковий шов, і вона так само доволі близько до пройми розташована. Можна одразу поставити позначку, де вона буде закінчуватись. Тут, в принципі, неважливо. Вона буде вся ця виточка закриватись ось цією рюшею. Проте ви частину цієї виточки все одно, зараз ми будемо робити роздвижку, вона увійде в ту роздвижку. Я відрізаю лишнє від нашої виточки, лінію талії, точку талії по боковому шву, точку стегон, якщо у вас нижче буде ця майка, обов'язково фіксуйте собі, щоб у вас потім була можливість гарно все це поєднати, особливо на таких доволі бадьоро сковських тканинках, щоб все було у вас гарно. Дивіться, перше, що я хочу зробити, провести просто вертикальну лінію вниз. Ви можете це робити, як я, а можете просто розрізати по цій лінії. Дивіться, як я роблю.
Раз, сюди в вершину. Виточка нагрудна, я її з одного боку відріжу, ні, я її відріжу з обох боків і закрию. Будемо закривати цю виточку повністю. Ось так я її закриваю і на скотч. Так, далі розрізаю по боковій виточці. Ось так. І дивіться, ось сюди, навіть якщо у вас, це дуже гарна ідея, навіть якщо у вас дуже великий розтвір цієї нагрудної виточки, і ви хочете якомога менше тут залишити, і вас не лякає ось ця хвиля доволі велика, яку ви тут попереду додаєте, то тоді ви можете залишити тут, ну там, наприклад, 2 см цієї виточки. У вас 1 см на згин буде цієї виточки, це не так багато. І буде вам щастя, так скажімо. Зараз я підкладаю тут частину паперу, ось цей кутик, для того, щоб мені ось тут залишити на 2 см, тут підклеїти. І в мене є роздвижка. Тут я так само підкладаю частинку, щоб мені ось сюди просто зафіксувати, і воно там ніде не прилипало мені до столу. От ми тут ще допрацюємо, і те, що треба буде, підклеїмо. І дивіться, від вершини цієї виточки, чому я заклеїла тут? Тому що я ось так проводжу, тут ділю навпіл цю виточку. Я проводжу свою лінію ось так. І це буде моя нова лінія виточки. Зараз я її виріжу, тому що маркер, він не сяде на скотч. Ось так. І ось так. Ось така в нас викроєчка вже вийшла. Цю виточку ми зашиваємо, далі працюємо з боковою лінією нашого шва і працюємо з лінією низочка. Я продовжую сюди лінію талії, щоб мені поєднати лінію талії по спинці, ви бачите, і лінію талії по пілочці. Я перевіряю, щоб було все видно. Так. Ось так. І дивіться, зараз я тут зафіксую, щоб <clears throat> воно нікуди не з'їхало, потім ми його розріжемо.
У нас є завишена частина пілочки і занижена частина по спинці. В мене зараз цей по лінії стегон залишається, цей варіант довжини. Наскільки тут за боковим швом я хочу піднятись, приблизно ставлю собі ось так позначку. І, ну, наприклад, там десь на близько 3 см від лінії стегна. І наскільки я хочу піднятись ось тут по лінії перед пілочки. Так? Так само можна його підняти і спускати ось так плавненько, такою хвилястою лінією вниз. <clears throat> Зараз тут візьму під лінійку. Ось з цього боку центр пілочки. Центр пілочки ось тут. Внизу в мене повинен бути прямий кут, щоб в мене не було потім ніяких ось тут кутів вирізаних. Проводжу цю лінію і потім від неї ось так плавненько сюди веду. Можна ось так. Як на вас дивиться та лінія, так ви її і ведіть. І все, і вирізаємо. Тут у нас відрізався шматочок, але ми його зараз тут візьмемо ось так і під'єднаємо. По боковому шву розрізаємо, і викроєчка в нас готова. Що нам робити з цією рюшею? Вона може заходити на спинку, може не заходити на спинку, а бути тільки ось тут за передньою частинкою. Так, зараз я підніму вам вище. І будемо, зараз я тут виміряю, а воно мені не підходить. Тож, я беру інший аркуш паперу, накладаю на нього. От якої довжини буде та рюша, це вам вирішувати. Ви можете саме ось так по всій довжині, як на картинці, а можете не по всій довжині. Дивіться, я прикладаю до краю паперу, він хоч і однаково жовтий, але все ж таки, край паперу ось цю частину моєї пілочки. І ось так проводжу за лінією горловинки. Тут просто відмічаю собі лінію по плечу, вона потім розмоделюється. Навіть якщо у вас буде тільки на передній частині ось ці всі рюші. Тут рюші в два шари, так що ви можете просто потім віддублювати на довший і на ширший і вужчий. Далі у вас де вам треба зробити так само довгим. От я з вами зараз це підкріплю ось тут і зробимо, щоб ви знали і бачили, як воно все. Воно там навіть довше, ось так трошечки сюди я відмічаю, трошки довше, ніж за цією лінією низочка. Так, і яка ширина цієї рюші? Тут рюша виступає більше і довше за лінію плеча, ніж наша лінія плеча є. От я підкладаю і тут вимірюю, наскільки я хочу довше. Ну, от близько ось так. От моє плече, от воно. І я від нього там на близько там 2 см вниз в сторону ще додала. Ширина може повторюватись за шириною того плеча, яке ви вже тут накреслили. І сюди вниз ось так, можливо, трошки довше, як воно на вас дивиться, просто ось так креслите цю всю лінію. Це ще не все. Центр пілочки. Центр пілочки у вас тут може бути згин, а може бути шов. Як у вас то буде виходити? Як ви там собі викладете. І відрізаємо цю передню частинку. Яка ширина цієї рюші? Повторюю, ви можете ось сюди в кутик спустити її за шириною тією, яку ви самі собі виміряєте, чи за шириною ось цього плеча, яке ви відзначили, наскільки воно виступає за змодельоване плече. Ось так. Якщо вам потрібен ще варіант на спинку, то дивіться, я візьму ось цю частинку, зараз відкладу. Так, частинка по спині, я її ось сюди прикладаю, знову ж таки, до краю паперу, обводжу по лінії горловини, частину плеча, поєдную виточку, якби вона вже була зашита, ось сюди. Так само спускаю на ті там 2 см, ось так, і прибираю. Тут центр спинки. Зараз перевіряю ширину пілочкою, обов'язково.
Якщо у вас буде зі спинкою, тоді ось тут, за центром пілочки, у вас буде шов. І поєдную зараз на скотч, тому що це повинна бути вже цільно кроєна частинка. Обов'язково відмічайте, що це центр плеча. Я не знаю, чим підписуйте, чи якимись позначками ставте, тому що вам треба буде центр спинки, центр плеча поєднати однаково. Ось ця лінія повинна бути незмінна, але повинна бути саме з цими позначками. Ширина ось тут по спинці так само буде за шириною вашого плеча. От скільки в мене це плече, я його переношу ось сюди. І можу ось таким, як спідницю сонце ви відмічаєте собі довжину, і так само лінійкою туди-сюди крутите і потім ведете ось цю лінію. Я вирізаю і по горловині. Пам'ятаємо, що тут буде шов і тут буде шов. Чому? Тому що ми не зможемо долучити до одного згину весь цей об'єм, який ми зараз будемо робити. Що я буду робити з усім цим об'ємом? Як би я його бачила? Дивіться, з цієї, зараз тут підклею трошечки, і буду вам все ж таки креслити. От в мене є центр пілочки. Я відступаю, наскільки я то бачу. Дуже сильно не треба тулити сюди до краю, але в цю точку горловини мені треба провести, зараз оминаючи скотч, буду ось таку лінію креслити. Це буде на розріз. Далі відступаю ще, можна однакові частини. Я приблизно відступаю. Ножиці малюю в направленні, куди будуть розрізані ці лінії. Знову ж таки, креслю лінію. Сюди креслю лінію. Ось тут креслю лінію. Далі в мене я можу ось сюди в шов, прямо в центр мого плеча, а можу трошки поряд, щоб не дуже збивати, наприклад, цю точку. Креслю лінію. Тут можна викласти. Можна розрізати, потім роздвинути всі, але вам треба зберегти ось цю точку центру плеча, тому що вам треба буде поєднати з самою блузкою, з самою майкою. І ось тут. Дивіться, на спинці можна дві роздвижки зробити, можна три роздвижки зробити. Наскільки вам буде вистачати, перше, тканини, друге, наскільки ви хочете зробити цей такий собі волан об'ємним.
Розрізаю, не доходячи близько 1 мм. Розрізаю по всіх цих лініях. І дивіться, можна різати ось так, можна ще яким чином. Я зараз червоним. Я вже тут почала різати, але я тут можу зараз заклеїти, щоб вам ще показати. Це один варіант, як можна просто потім розкласти. А можна вести ось ці лучики, ось цей навіть з цієї точки, там, де ми вже накреслили, ось так. Потім можна відступити і ось так по косі, бачите? Наприклад, цю ви не робите і цю ви теж не робите. Нова за червоною лінією. Потім ось так по косій і ось так по косій. Я просто не буду тут креслити, наприклад, цієї не буде. Можна зробити в одну сторону, ось так по косій. Як ви задасте, так у вас воно і буде лежати, триматись. Нічого неправильного ви зробити не зможете. Ви тільки просто будете експериментувати над тим, як у вас буде викладатись взагалі вся ця історія на тканині потім. Вона просто буде давати вам різні рухи ваших рюшей. Але навіть якщо прямо ви це зробите, як в перший раз я накреслила, так само це буде вірно. І потім берете ось так, зараз буду дивитись, що вам видно, а вам видно. І фіксувати я зараз нічого не буду, але я вам показую. Дивіться, ви потім робите, викладаєте ось таким начебто сонечком, так? Неправильним, але сонечком з роздвижкою викладаєте всі ці рюші. Ось тут можна так само розрізати, якщо воно так само у вас зашироко вийшло, і викласти. Наскільки, який розтвір робити? Настільки, наскільки, перше, вам дозволить масштаб вашої тканини, яка у вас є, і наскільки ви хочете об'ємну ось цю рюшу. Тут, щоб відтворити те, що ми бачимо на екрані, тільки за рахунок того, наскільки ви зможете просто поєднати все це на тканині за вашими розмірами. Відтворити ідентичне це тільки макетним таким способом, наприклад, ну, методом експерименту. Розрахувати все це отак не... Я навіть ніколи і не берусь. Просто на відчуття. Я беру на відчуття. Тут в мене трошки розірвалось, але то не страшно. Все, і можна ось так викладати на тканині, вирізати. Можна подвійно вирізати, вчетверо вирізати, і потім нижній шар цієї рюші вкоротити, зменшити за шириною, наскільки ви того хочете. Все. Викрійка готова. Можна переносити все це на тканину і шити собі ось таку маєчку. Що робити з планкою? Вона просто буде у вас за довжиною вашої горловини по пілочці і горловини по спинці. Вирізатися прямою смужкою на один згин можна проклеїти тоненьким-тоненьким якимось дублеринчиком, наприклад, і зробити собі таку планочку. І все. Я навіть не буду її зараз тут креслити. Всім до нової зустрічі, дякую і шити собі гарні, прості і гарні речі.